Як ви змінились за останній час? Якщо раніше вам не вистачало мудрості, компетентності, можливо, лідерських якостей для того, щоб управляти якимись процесами у своєму суспільному житті, у сімейному житті, у професійному житті, то зараз ви перейшли на кардинально новий рівень, ви перейшли у стан імператора. А це стан, коли нам довіряють інші люди, їхні проблеми, їхнє життя, можливо, навіть. І ви берете багато зобов'язань і багато відповідальності, і ви є дійсно лідером для багатьох людей. Таким чином, ви дуже сильно прокачали свою чоловічу частину психіки, якщо ви жінка, ну і чоловічу частину психіки, якщо ви чоловік. І таким чином ви прийшли до стану цілісності. Як ви відчуваєте ці зміни на собі?